І так, черговий продукт з нашого амбасадорського боксу, про який я хочу сьогодні вам розказати. І це буде той продукт, якого я, мені здається, чекала, ну, можна сказати, найбільше. Це сироватка з ніацинамідом. Ось така, найкраща, одна із найкращих, реально найвдаліших формул компанії Oriflame. Я дуже вже про неї багато начиталась. Тут 10% ніацинамід, який дуже добре поліпшує стан шкіри, але при цьому іще не визиває ніяких подразнень. Плюс тут йде додатковий компонент Трикомфорт, який якраз надає комфорту вашій шкірі, щоб не викликав ніацинамід ніяких сухостей, там, висипань, да, і так далі. Тому сироватка дійсно крута, я вже почала нею користуватися і вже бачу реально перші результати, наскільки стає краще шкіра. І це і лікування постакне, це і підтяжечка шкіри, і проти висипань, і просто для кращого вигляду шкіри. Ну, коротше, це просто must-have продукт. 2-3 крапельки наносимо на очищену шкіру і закриваємо зволожуючим кремом, нічним, наприклад, да, який ви використовуєте. І вдень обов'язково використовуємо теж SPF-захист. І що хочу сказати, що цей продукт поєднується з іншими продуктами, тобто він ідеально ляже у ваш базовий догляд, особливо якщо ви користуєтеся серією Novage Plus, це у нас є космецевтичні засоби, і реально ця сироватка одна із найвдаліших, яку я, мені здається, <laughs> ну, реально чекала дуже-дуже сильно, тому що я вже була максимально начитана про її склад і про її нереально круті властивості. Тож, хто хоче мати класний, якісний догляд і кому не вистачає бази для того, щоб вирішити якісь проблеми вашої шкіри, ця сироватка може стати для вас реальним спасінням і must-have. Тож, хто хоче замовити, також пишіть, контакти залишу в описі.